Едем. Відчуй життя без алергії.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. І вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру і щодня продукує дванадцять годин унікального аудіовізуального контенту. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве, щоб отримувати сповіщення, коли публікуються нові відео. Ну і ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, Павло, вітаю всіх слухачів, героям слава.
Давайте почнемо з цікавої фрази колишнього російського сенатора Франца Клінцевича. Значить, <laughs> він чесно сказав, от чесно про те, що їх обдурили, виявляється. Що, значить, з деяких питань, коли починали так звану ес ве о, політичне керівництво було введено в оману, особливо стосовно цивільного населення. Ми були не готові, що там все було підготовлено до вторгнення і прошито саме населення, яке було проти нас. Ми думали, що це не так. І от рано чи пізно ми ще маємо з цього розібратися і дати оцінку. От чи правильно я розумію, що Клінцевич натякає, що Медведчуку, Царьову, Януковичу і іншим перебіжцям, цим перебіжцям, да, так можна сказати, буде, буде зараз, ну, треба підготуватися, що до них будуть запитання.
Угу.
Як це так, що вони розказували, що українське, українське населення їх буде зустрічати з квітами, а в реальності зустрічало з Бандера смузі. Що це за історія?
Дуже цікаво виглядає мені, я коли ну, бачив цю новину, таке щось навіяло мене. Ну і згадка була до початку широкомасштабного вторгнення, дійсно, як а, саме О Пе Зе Же і проросійські фактично соціологи в Україні проводили чи не щодня соціологічні опитування, їх демонстрували там впродовж кількох годин по телеканалах підконтрольних Медведчуку, і розповідали про рівень підтримки саме їхньої політичної сили серед українського населення. Там дуже проста арифметика, коли <clears throat> я раху... вони малювали цифри там щось біля двадцяти відсотків готові голосувати, але навіть більше, <clears throat> але не говорили правду, на якому ж, як у номінальному виразі вираховується саме це число громадян. Ну, дійсно, це була дуже і дуже, ну, така примітивна цифра, там мільйон чоловік загалом серед тих, хто міг там прийти проголосувати. Але так, це були проросійське налаштоване населення, і от саме таким викривленням інформації мені видається, що звітувався Медведчук за отримання від Росії, від Путіна гроші. Але мені, коли ви згадуєте саме історію із Клінцевичем, то коли він робить заяви про те, що це ми маємо перевірити, я уявляю собі, знаєте, аудит, коли він проводить, відбирає там якісь документи у Медведчука чи ще в когось і розповідає, що, точніше, вони виясняють, коли Медведчук, куди Медведчук витратив кошти. Ну, це дійсно виглядає дуже примітивно. Втім,
Ну, тобто тут головне ж не вийти на себе, тому що він прямо каже, вводили в оману люди, які отримували від нас гроші, люди, які представляють українську еліту, так звану проросійську.
так, так, так.
І зараз, ага, тобто хтось в чорну давав, скоріш за все, кешем або якимись іншими можливостями для того, щоб розгойдувати і підривати ситуацію всередині України, а тепер нехай прозвітує, чому воно не підірвалося так, як їм хотілося.
Звісно, тут нам головне не договоритися до того і не зробити Медведчука зараз героєм. Мовляв, він, дивіться, як дурив усіх, вводив оману на Росії, і тепер, мовляв, нам з цього простіше воювати з росіянами. Це дійсно не так, тому що проблема була дуже серйозна, вона донині залишається. Я буквально там днями на очі також потрапляли соціологічні опитування українців, хто готовий засудити там Росію за її агресію, ну, на жаль, не сто відсотків, тобто дев'яносто п'ять відсотків. Є ще такі у нас ждуни русского міра, які все ж таки там очікують, що ось-ось має щось там відбутися позитивне для їхнього, в їхньому розумінні для України. А якщо торкатися питання саме підготовки до широкомасштабного вторгнення свідомості російської еліти, то мені видається, Медведчук тут спрацював дуже-дуже потужно, і проросійські сили в Україні вони довели військово-політичній еліті Росії, що, мовляв, дійсно українці не готові чинити спротив такий, як там, ну, могли б вони це чинити. Зараз безвідносно до того, наскільки ми були готові до вторгнення, бо Клінцевич там розповідає, що в Україні були і окопи викопані, все решта, то тут інформацію дійсно можна обговорювати в іншому ключі, але те, що Україна виявилася готова до спротиву ментально, то це так. Тобто все-таки проросійськість, вона не вимила з нас любові до України, і мене це, відверто кажучи, ну, тішить і обнадіює, що все ж таки ми переможемо у війні проти Російської Федерації.
Окей, а сам Медведчук зараз, ну точніше його адвокати судяться, це повідомлення від руху «Чесно». Він подав позов на рішення дисциплінарної палати, коли його, значить, скасували його адвокатську ліцензію і, відповідно, право працювати адвокатом. Медведчук, який через суд хоче довести, що він має право працювати тут адвокатом, це мені так трохи з різних світів. Що ви про це думаєте?
Я абсолютно цьому не дивуюся, пане Павле. Справа в тому, що це абсолютно На жаль, з російської політичної еліти, проросійської української політичної еліти вчиняти дії, видавати їх як за українськість, як дотичність до українського суспільства. Мені так кидається, що Путін ще виношує ідею те, що Медведчук може повернутися в українську політику. Згадайте, що повернення Медведчука в українську політику відбулося до моменту обрання ще.
Ну, відбувалось кілька разів, насправді.
Ну, я от останній приклад, це дуже показовий був, коли він заходив в українську політику, почав здійснювати публічну діяльність, купив телеканали і потім зайшов до Верховної Ради. Це дійсно був такий, ну, якийсь нонсенс. Це, е, можна, звісно, згадувати початок двохтисячних років, але ця історія була дуже показова. Я тоді і писав навіть статтю до «Української правди», там вона виходила стосовно цього неприємного кейсу. І я і багато моїх колег показували застереження того, що толерування саме проросійським політикам в Україні, воно дуже погано закінчиться для українців. Ну, ми зараз це і бачимо. Але стосовно самого Медведчука, то треба відзначити, що впродовж дуже багатьох років він вибудовував дуже потужну систему адвокатів, юристів, які працювали саме на нього, які їли з його рук, по-іншому я сказати не можу. Сьогодні вони залишаються, вони е- і далі будуть відстоювати інтереси в межах правового поля, яке існує в Україні. Вони не порушують законодавство, а це використовується як ідеологічна складова для е- українців, які ще є прихильними до російських політичних сил та для самої Росії. Тому цю загрозу я не скидав би. Зараз треба вчиняти певні дії на рівні законодавчому для того, щоб виявляти саме таких консерв і не давати їм можливості працювати від імені Медведчука в Україні. Ну, чого лише вартує те, кого представляють на Нобелівську премію двадцять четвертого року. Ну, зокрема, плани такі, да.
Угу.
Там є і рух свідомих відмовників від військової служби, український рух пацифістів, білоруська організація «Наш дім». Це всі ті сили, які проросійські працювали або працюють в Україні за кордоном. І мені, ну, не, не дуже приємно, що така поважна інституція, премія Нобелівська, зараз розглядає їх як кандидатів. Навіть якщо вони не отримують там ті премії, але саме номінування їх це є викликом для людства загалом.
Ну, власне, оце якраз трактування права як чогось абсолютного. Я ж можу собі уявити там наступний крок. Якщо у Медведчука не складеться відновити свою адвокатську ліцензію, пройшовши усі судові інстанції в Україні, логічним буде позов до Європейського суду з прав людини. І там за формальними якимось ознаками суд може чи не може ухвалити рішення про те, що українська судова система не спрацювала, поруші, порушені права людини, і от тоді це буде, ну, серйозний ляпас нам. Чи, чи ви такий, такий перебіг подій уявляєте собі?
А вже ми не один такий ляпас отримали. Ми знаємо, що скасовували там санкції проти Пшонки, генерального прокурора, і проти Азарова, сина Азарова, і проти інших високопосадовців або їхніх членів родин у Європі після того, як ці санкції були оголошені після початку анексії Криму та вторгнення в Україну дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, це не наша вина, друзі, в великій мірі. Це ще і вина дійсно міжнародного права, ну точніше так, суть його цього міжнародного права, на чому треба акцентувати, але нам перед тим треба працювати в цьому сенсі паралельно. Доводити все-таки світовій спільноті, що це прихильники терористичного режиму Путіна, який вчиняє агресивну війну проти України та фактично проти всього людства. Лише що вартує зараз, знову ж таки, і коментарі згаданого нами військового, ну, експерта, який його позиціонують, Клінцевича, щодо подій в Африці. Він там також розповідає, що туди має пройти руський мір. Тому я думаю, що це не про нашу історію, це навіть швидше про право міжнародне юридичне, а нам піку, ну, навряд чи можна щось дати. Я е, критично відношусь до того, як ми проводили політику нетолерування Росії з чотирнадцятого року, коли вони фактично е, анексували Крим. Там дійсно є багато зауважень, застережень, але дійсно тут хочу сказати, що Європейський суд з прав людини і інші міжнародні інстанції, міжнародні інколи е, виносять рішення, які, ну, є, чесно кажучи, дивними.
Ясно. Давайте тепер до України. У нас так активно зараз працюють правоохоронні органи. Пам'ятаємо кілька підозр уже, значить, щодо депутатів народних. Оприлюднили в НАБУ оці е, відео з перемовинами про хабар. Значить, Анатолій Гунько, це депутат від «Слуги народу», і, відповідно, там він каже про якісь конкретні ціни, що йому треба занести силовикам, що за- залишити собі, що там по закону треба, е, значить, закласти. Так от спокійно він про це говорить, що з цим буде далі.
Там дуже цікавий коментар я зустрів стосовно історії затримання. Пакет ж під столом стояв. Він каже, це не мій, це мені підставили, я нічого не знаю.
Це мені підкинули, да.
Да, да. І тут може виявитися так, що він до рук гроші не брав, він, мовляв, не причетний. Ну, знаєте, добре, що вчора обирали йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і призначили заставу п'ятдесят мільйонів гривень. Подивимося, як сьогодні будуть події розгортатися. Якщо її внесуть, то це буде означати, що ну, там діло всі, насправді всі в темі і в долі. Хоча в мене особисто, так само, як і в більшості слухачів чи глядачів, хто нас дивиться, слухає, також сумнівів у цьому немає. І дуже хотілося, щоб, знову ж таки, наша слідча діяльність правоохоронних органів і судова практика потім показали ефективність ухвалення рішень. Бо, ну, ми часто бачимо, що просто розвалюються справи не те, що в суді, а на етапі слідства через вади Кримінально-процесуального кодексу України, який ухвалював Портнов. Говорив, говорю і говор-, говоритиму надалі. Це є найголовніша проблема на сьогоднішній день, допоки правоохоронці, але тут є проблема, знаєте, кругова порука, про яку там говорив.
Ну так, якщо він знав, що треба комусь із силовиків і правоохоронців занести, то, напевно, його ж можна спитати, а кому саме? А можливо, цих людей теж перевірити на, ну, таке, в принципі, співпадіння офіційних доходів і там способу життя. І там, я думаю, важкувато буде, тому що можуть полетіти дуже, ну, можуть полетіти люди з серйозними погонами.
Ні, Павло, не буде. Тут є величезна проблема, чого лише вартує інформація НАЗК, який перевіряє діяльність військ, очільників військкоматів, ну, це центрів, центрів комплектування, так, територіальних.
Угу.
І вони говорять, та там немає ніяких формальних ознак їхніх зловживання посадовими особами, тому що вони їздять на ланоси. Ну, правда, їхні мамки їздять на мерседесах і мають віли в Майамі, да? А так загалом усе окей, нормально, тобто проблем нема. Так, буду справедливим, низку справ вони передали до суду правоохоронні органи. Але я не випадково говорю про кругову поруку, що стосується саме зміни чинного законодавства, тому що правоохоронці не зацікавлені в зміні чинного законодавства, тільки воно їм корисне, бо воно на руку, бо некий Гунько носить їм долю. Тому ніхто ініціювати не буде ні в парламенті, ні серед правоохоронців зміни законодавства, яке б змінило б або вирішило б, хоча б почало вирішувати проблему корупції в Україні. Це от якраз і є оця кругова порука. Одні отримують, іншим заносять, і все гарно працює. Але, як казав Марченко, міністр фінансів, ну у нас все-таки корупція менша, ніж була, тому ми рухаємося в правильному напрямку. Звісно, це іронія.
Ем,
Не сприймайте це абсолютно правильно. <laughs> Точніше, дослівно слухачі, будь ласка.
ну... Цю цитату Марченка я, звісно, теж бачив. Ще один народний депутат, і тут от якраз його підозрюють у службовому підробленні для виїзду за кордон. Та він сказав, що він, точніше, подав документи, що супроводжує на лікування хворого батька. З'ясувалося, що вони там по-різному їздили в різний час, а він собі спокійно відпочивав у Барселоні. Тут же ж іще одна штука про тих, кого вносили в систему шлях для незаконного виїзду. Я напередодні побачив цікаве формулювання, що, шановні, у нас в законодавстві це одна навіть і та сама стаття. Підробка документів і свідоме використання завідомо підроблених документів. Одна справа, що треба притягувати до відповідальності тих, хто за хабарі вносить людей до, ну, до цього списку, да, до системи шлях. Інша справа, напевно, що і тих, кого внесли, і хто по підробних документах виїхав, можна теж притягати по цій статті. І там може виявитися серйозний вал людей, які цим скористалися. Чи, чи осилить наша, чи подужає наша правоохоронна система таку штуку?
Ну, то мені взагалі, знаєте, ця історія з системою шлях, дозволом на виїзд із за кордон за підписом якогось чиновника, ну, з самого початку <clears throat> видається трішки дивною. Я скажу дуже коректно і м'яко. Я не міг ніяк собі уявити в своїй голові, що це, в принципі, у нас може бути в країні, яка воює, коли, ну, чоловіки просто виїжджають і заїжджають з кордону за кордон і таке інше. Але, ну, дійсно, треба було щось придумувати, щось видумувати, і те, що таку систему зробили, то це, ну, в принципі може бути прийнятна. Я зараз абсолютно свідомо говорю, хоча тут дуже є велика доля контроверсійності сприйняття взагалі цієї системи. Втім, до прикладу, давайте ми гіпотетично уявимо, що виїжджати за кордон можна лише за дозволом військкома. Ну, це ж буде означати, що один керівник у кабінеті, у військкоматі буде підписувати під довідку, вийдеш чи не вийдеш. Хоча і така є система виїзду за кордон. В будь-якому випадку дійсно це треба було вирішувати, але е, цю проблему. Але скажу одне, що система, вона дуже серйозно зазнає вад. От і, і мене просто риторичне запитання, звісно, ви можете відповісти, а як довести, що ви свідомо вчиняли дії, порушуючи чинне законодавство чи несвідомо? Якщо ви не отримали ніякої вигоди, факти не встановлені слідством, не запротокольовані. У суді таке рішення просто, або таку, таке звинувачення просто розбите в пух і прах буде. Ви нічого з цим не вдієте. Тому, швидше за все, треба все-таки думати про те, як переводити максимальну цифровізацію процеси. І тут я вітаю, знову ж таки, до певної міри, не без вад у нас і ця система працює. А, ті процеси адміністративні, які відбуваються без втручання особистості, без втручання людського фактору. Там ризиків значно менше. Не кажу, що їх немає, але менше. Саме в цьому напрямку ми повинні працювати. Те, що Дубінський виїжджав за формальними ознаками там супроводжувати батька, але насправді це не так. Ну тут, друзі, мені так здається, що правоохоронна система не в ту сторону копає під Дубінського. Дійсно, там треба було працювати. Я так думаю, що швидше за все це...
Понад тридцять місяців є вже кримінальне провадження проти нього, якраз там щось по державній зраді, і він під американськими санкціями.
Ну, то я ж про що ж кажу. Да, і чому вчепилися за цю історію? Для того, щоб врешті-решт вона розбилася в судах і сказали, що Дубінський не винний, ну тоді окей, Дубінський засвітився. Я вважаю тоді цю всю історію абсолютно не, ну, ненормальною. Якщо ж не беруться за попередню справу, то тоді риторичне запитання відпадає само собою. Вся ця історія буде виглядає так, як сприяння Дубінському відмазатися від попередньої кримінальної справи. Але проблему самої системи шлях це піднімає, але ніяк її не вирішить, тому що на сьогоднішній день іншої не придумали. Втім, актуалізацію треба робити однозначно. А історія з Дубинським, ну це, як на мене, відверто вам скажу, ні про що. На жаль.
Е, окей, далі, на фінал. Заступник російського, голови російського керівника російського ем зе ес каже, що мирні переговори по Україні можливі, якщо Україна перестане завдавати якихось там терористичних ударів. От, власне, що, що це значить? Це вже така миротворча риторика починається в ем зе ес їхньому?
Я вчора з вашими колегами, коли спілкувався стосовно е, історії про те, що війна повинна перейти на територію Росії. Е, дуже правильна теза, озвучена українським керівництвом, але хотів би принагідно, користуючись тут у вас можливістю виказати думку, також, щоб ми не думали, що це фізично там буде війна. Війна саме у питанні атаки дронами, безпілотниками, ракетами, таке інше, які ми маємо у власному розпорядженні. На сьогоднішній день, попри дуже складну громадську дискусію стосовно того, наскільки ефективно працює Міністерство оборони в частині виготовлення власної зброї, ми все-таки доходимо до того, до констатації фактів, що ми завдаємо ударів по е, об'єктах військово-промислового комплексу Росії. Вчорашній удар по заводу під е, під Москвою.
В Сергієвому Посаді це якраз і показує.
Це дуже так, да, да, це показує.
Дуже дякую. На жаль, скінчився час уже мій в цьому блоці. З нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.